Слава Україні!
Героям слава!
Завершився щойно другий тур у дивізіоні чотири преміум ліги з футзалу дві тисячі двадцять два двадцять три. Менс розгромив Ф К Подільський Кремінь з рахунком вісім три, закріпився у групі лідерів. Ну і з нами герой матчу – це Іван Черновський, який сьогодні відзначився дублем, записав на свій рахунок відразу три гольових передачі. Іване, вітаємо вас! Що відчуваєте зараз?
Е, Відчуваємо позитивні емоції. Е, Команда досягла того, чого хотіла, е, тих результатів, які, е, тих завдань, які перед е, матчем капітан нам ставив. Е, Відчуття позитивні, перемога – це головне.
Зазвичай від вас рідко побачиш такої кількості результативних дій в одному матчі. Сьогодні просто феєрили, встигали всюди і скрізь. В чому секрет? Так от налаштовували себе особисто ви?
Е, Ну,
Чи це, можливо, вже якась от зміна бомбардира в команді, коли Шперчук перестає бути кращим голеадором і його місце займає хтось інший?
ну, на рахунок Діми Шперчука, то йому е, потрібно віддати належне. Це людина, яка робить дуже великий внесок, і е, його, його грою кожен член нашої команди просто захоплюється, і це без перебільшень. А на рахунок своєї гри в минулому матчі по футбольному, скажу так, привіз один гол. Е, сам з собою довго боровся, довго сам з собою говорив, зважував, там, що так зробив, що не так. Е, плюс пі- підтримали хлопці з команди, капітан Саня. І якось воно так, всі фактори докупи, і воно так усе вилилося в таку сьогодні хорошу, продуктивну, переможну гру.
Ну, так сталося, що ваша команда вперше за останні роки виступає вже у дивізіоні чотири, розпочала з двох перемог, йде у групі лідерів. Сьогодні, незважаючи на рахунок, мали певні проблеми, але дотиснули суперника після перерви. Чи не виникають думки про те, що, можливо, Менс трішки засильний для цього рівня? Чи це просто так складаються обставини?
Ну, ну, насамперед, е, ніхто ні від чого не застрахований. Перед кожним сезоном ми ставимо для себе конкретні задачі, і це явно не задача вилетіти е, у дивізіон нижче. Ну, так сталося, ми це сприйняли адекватно. Е, Спираємо все, е, е, спираємо цю ситуацію на те, що нам, як команді, як єдиному організму, потрібна перезагрузка для того, щоб зрозуміти. У нас дуже багато нових гравців для того, щоб поєднатися. І я думаю, що четвертий дивізіон – це е, саме те місце, де це можна робити. Прикро, прикро, що не підвищилися, понизились, але зі всього потрібно витягувати якісь свої плюси для того, щоб іти, іти вперед.
Е, які завдання ставлять конкретно на цей сезон? Чи плануєте повернутися у дивізіон три, чи просто от хочете отримати задоволення від гри?
Дивізіон три – це обов'язково, це без, без обговорень в команді.
Іване, хочеться подякувати особисто вам за те, що захищаєте нашу країну, усій команді Менс. Перекладається як мужики, і дійсно дуже багато хлопців зараз захищає. Приїхали у відпустку, ви казали раніше про таке слово, як перезагрузка. Чи став для вас футзал таким ось ковтком свіжого повітря? Ну як от взагалі сприймається гра після от тих всіх подій, які ви побачили і пережили? Чи що от про це можете, можете сказати?
Е,
Тому що розуміло, що не все можна говорити.
ну, багато, багато говорити не буду, оскільки це така військова справа. Е, сприймаю адекватно, вже не вистачало якогось такого от, е, звичайного, тихого такого дня, якихось таких зібрань е, з людьми, які взагалі-то не пов'язані ніяк там з армією і так далі. І з цих всіх ситуацій витягую для себе тільки позитивні емоції для того, щоб е, якось внутрішньо збагачуватись. І все.
Дякуємо вам за ваш вклад.
Вам дякую.
Говориться, ми всі однієї сміливості, тому перемога обов'язково буде за нами. Слава З С У і слава Україні!
Героям слава.